Чарльз або Карл третій стає новим королем Великобританії. Поряд з ним Камілла Розмарі Шонд, друга дружина Чарльза, а тепер уже нова королева Великої Британії. Та це місце мала б посісти принцеса Діана Спенсер, або більш відома як Леді Ді. Британці обожнювали принцесу, яка народила двох спадкоємців престолу принца Вільяма та Гаррі. Але її чоловік обходив Діану десятою стороною. Принцеса трагічно загинула в автокатастрофі у Парижі в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Сьогодні у Великобританії згадують про всіх членів королівської родини, адже від нас пішла ціла епоха – Єлизавета Друга. Про любовний трикутник Чарльза, Каміли та Леді Ді, а також про нового короля Карла Третього дивіться далі.
Нагадаю, це король, який єдиний танцював український гопак ще у вісімдесятих роках.
Влучно, краще й не скажеш. Я нагадую, ви дивитесь ютуб канал Rostyslove Production, ставте ваші вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок. Отже, світ затамовує подих. Йде ціла епоха від Великобританії. Смерть Єлизавети Другої. десятого вересня сколихує весь світ. На третій день після відходу у вічність – коронація нового спадкоємця престолу Великобританії Карла Третього. Монархія, згідно з традиціями, не може довго без короля чи королеви. Це може загрожувати політичній ситуації. Отже, головний герольдмейстер зачитує з балкону палацу основну прокламацію і оголошує колишнього принца Чарльза королем Карлом Третім. Монарх стає очільником Сполученого Королівства та ще чотирнадцяти держав співдружності. Дружина короля Карла Третього більше не має титулу герцогині Корнуольської. Тепер її титул звучить так – королева консорт або королева Камілла. Цей титул Каміллі надала ще за життя королева Єлизавета Друга. Сталося це в лютому дві тисячі двадцять другого року з позначкою, що користуватися титулом Камілла зможе тоді, коли її чоловік стане королем. Коли прийде час, мій син Чарльз стане королем. Я знаю, що ви надасте йому та його дружині Каміллі таку ж підтримку, як і мені. Я щиро бажаю, щоб коли цей час прийде, Камілла була відома як королева консорт, оскільки вона продовжує свою вірну службу, сказала тоді Єлизавета Друга. Для короля Чарльза шлюб з Каміллою Паркер Боулз другий. Спочатку він був одружений з легендарною принцесою Діаною, з якою виховав двох синів – Вільяма та Гаррі. Проте через зради Чарльза з Каміллою у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони офіційно розлучились. Леді Діана Спенсер і колишній чоловік принц Чарльз не були щасливі в шлюбі. Хоча їхнє чарівне весілля в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році змусило шанувальників думати, що в королівського подружжя ідеальний союз. Незабаром з'явилися їхні двоє синів, але згодом стало зрозуміло, що подружжя не ладнає одне з одним. А принц Чарльз виявилось, якось леді Ді особисто застукала Камілу Паркер Боулз і принца Чарльза на одній із вечірок, влаштованій сестрою Каміли. Про це пише Daily Mirror. Усі присутні були вражені, що Діана прийшла на зустріч.
Як згадував колишній офіцер королівської охорони Кен Ворф, принцеса Вельська не мала друзів на тій вечірці, і коли вони туди приїхали, все мало вигляд як у стоп-кадрі з фільму. Гості завмерли, побачивши леді Ді. Вона шукала чоловіка. Протягом години я почув, як звуть мене на ім'я, поки я був десь на кухні. Я вийшов, і там була Діана, яка сказала: ви повинні піти зі мною. Я не можу знайти свого чоловіка чи Каміллу. Звичайно, я не міг відмовитися. Очевидно, що ця жінка перебувала в сильному стресі. І врешті-решт ми виявили, що принц і Камілла сиділи на дивані в підвалі цього будинку та просто розмовляли, згадував колишній офіцер. За словами Ворфа, Діана підійшла до принца Чарльза та Каміли, які сиділи на дивані, та голосно сказала: «Будь ласка, не звертайся зі мною як з дурепою. Я знаю, що відбувається». У відповідь місіс Паркер Боулс сказала досить дивні слова. «Ну, ти знаєш, у тебе два чудові хлопчики», – сказала вона. Ворф вважає, що це був момент істини для всіх, який визначив, що кінець шлюбу принцеси Діани та принца Чарльза близький. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році вони офіційно оголосили про розлучення, а через чотири роки в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році розлучилися. Через рік після розлучення принцеса Діана загинула в автокатастрофі у віці тридцяти шести років. У ніч на тридцять перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, приблизно за півгодини після опівночі, автомобіль «Мерседес-Бенц», в якому перебувала принцеса Діана та син єгипетського мільярдера Доді Аль Фаєд, на великій швидкості врізався в бетонну опору у паризькому тунелі Пондель-Альма, що неподалік від Ейфелевої вежі. Доді Аль-Фаєд та водій Анрі Поль загинули на місці. Принцеса Діана померла через дві години у лікарні. Їй було тридцять шість років. Єдиний, хто вижив в автотрощі, це був охоронець принцеси та Аль-Фаєда Тревор Ріс Джонс. Він отримав важкі поранення.
You'll ever be queen?
No, I don't. No.
Why do you think that?
I'd like to be a queen of people's hearts, in people's hearts, but I don't see myself being queen of this country.
Як ми знаємо, за її становленням спостерігала вся Британія, адже всі хотіли дізнатись, хто ж така принцеса Діана і звідки взялась на горизонті королівського престолу. Про неї ходило багато чуток. Дехто не сприймав її, комусь вона не прийшлась по духу своїм норовом. Мільйони пишались, що живуть разом з нею в одній країні. Вона була відома всім. І лише єдине є непохибно точним – вона нікого не залишала байдужим. Її ласкаво називали Леді Ді, принцесою людських сердець, народною королевою. Всі від Мері Клер до Вог нарікали її іконою стилю. Британські піддані боготворили свою принцесу, в інших країнах її шанували та поважали. Ось декілька цікавих фактів про Леді Ді. Вона стала леді, коли її батько успадкував титул графа Спенсера, тому леді Діана зберегла своє прізвисько Леді Ді, навіть після того, як стала принцесою Уельською, вийшовши заміж за принца Чарльза.
Діана зустрічалася з принцем Чарльзом всього дванадцять разів, перш ніж вони одружилися. Їй тоді було дев'ятнадцять, а йому тридцять два. Вона писала листи подяки кожній людині, від якої діставала дарунок. Ходять чутки, що вона написала тисячі листів після народження принца Вільяма. Відтоді деякі з них продано з аукціону за ціною від двох тисяч до двадцяти тисяч доларів. Крім того, принцесу Діану також часто бачили в лікарні Royal Hospital, яка спеціалізується на лікуванні раку. Як під час, так і після шлюбу Діана була однією з найбільших часто фотографованих жінок у світі. Вона постійно подорожувала по світу, зустрічаючись з багатьма знаменитостями, такими як Мати Тереза, Нельсон Мандела, Папа Іван Павло Другий, а Елтон Джон став її близьким другом. Ось, власне, на місце Камілли могла б бути принцеса Діана. Розкажу вам також декілька цікавих фактів про Каміллу. Камілла трохи старша за принца Чарльза. Вона народилась сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, а він чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорок восьмого. Вони далекі родичі, дев'ятоюрідні брат та сестра. Прабабуся Камілли Аліса Кепел була давньою коханкою прадіда Чарльза, сина королеви Вікторії та спадкоємця короля Едуарда сьомого. Її дівоче ім'я Камілла Розмарі Шант. Камілу та принца Чарльза познайомив їхній спільний друг у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. Їм обом подобалося разом грати у поло. Проте у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році принца Чарльза відправили за кордон для проходження служби в королівському флоті. Припускають, що у такий спосіб королівська сім'я хотіла припинити його стосунки з Камілою, яку деякі в королівських колах вважали невідповідною парою для майбутнього короля. Поки принц Чарльз був у від'їзді, Камілла вийшла заміж за кавалерійського офіцера Ендрю Паркер Боулза у липні тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Примітно, що до свого одруження з Камілою у нього був зв'язок з принцесою Анною, молодшою сестрою принца Чарльза. Через роки вони з принцесою Анною зберегли тісну дружбу та спільні інтереси. Це був кінний спорт. Камілла та Ендрю Паркер Боулз прожили у шлюбі двадцять два роки і розлучилися у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. У пари двоє дітей – Том і Луїза, та п'ятеро онуків. Принц Чарльз є хрещеним батьком Тома. Романтичні стосунки Камілли та принца Чарльза офіційно тривають понад двадцять п'ять років. Згідно з офіційною біографією сина королеви Єлизавети, принц Уельський, біографія Джонатана Дімблі, їхній роман почався в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Після того, як, за словами самого принца, їхній шлюб із принцесою Діаною був безповоротно зруйнований. Вперше принц Чарльз публічно розповів про роман із Камілою у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році в інтерв'ю Дімблі. Принц Чарльз та Каміла побралися цивільним шлюбом дев'ятого квітня дві тисячі п'ятого року у Віндзорській ратуші в Лондоні. Свідком на весіллі був старший син принца Чарльза, принц Вільям. Королева Єлизавета Друга та принц Філіп не були присутні на весільній церемонії.
Але прийшли на благословення шлюбу до каплиці Святого Георгія у Віндзорського замку. Камілла є покровителькою кількох благодійних організацій, зокрема Національного товариства остеопорозу. Її мати та бабуся померли від цієї хвороби кісток. Королева консорт багато років докладає всіх зусиль із просування досліджень боротьби із хворобою. Друзі, дякую, що дивилися. Про стійку позицію короля Карла третього щодо України дивіться в наступному сюжеті. А поки ставте вподобайки і залишайте ваші коментарі. Дякую Великобританії, королівській родині, Борису Джонсону та Ліз Трасс за надзвичайно потужну підтримку. Слава Україні! З вами була ваша Соня.
Стосовно діючого короля, суцільна симпатія. Нагадаю, це король, який єдиний танцював український гопак ще у вісімдесятих роках. І нагадаю, це єдиний монарх, чи навіть лідер, чи навіть лідер світу, котрий ще в дві тисячі чотирнадцятому році сказав наступні слова: «Путін веде себе так, як вів себе Гітлер».